Три секрети, щоб залишатись жіночною, досягаючи цілі. Перший. Знаходь час на турботу про себе. Так, цілі важливі, але жіночність починається з часу на себе. Це може бути просто десять хвилин на танець, ароматну каву чи медитацію. Другий секрет – розвивай емпатію. Вміння чути і підтримувати – це ключ до жіночності. Третій секрет – радій кожному кроку. Жіночність – це насолода процесом, а не тільки радість від результату. Не чекай фінішу, щоб бути щасливою. Будь натхненною прямо зараз. І важливо, знаходь підтримку серед таких само цілеспрямованих жінок. Доєднуйся до наших трансформаційних зустрічей онлайн, просто став плюс в коментарях.